Вокзал, гудки потяга, купа смороду й диму, люди, метушня, вигуки, розгублені та схвильовані очі, хтось кудись поспішає, хтось навпаки заціпенів, не знаючи, куди йому подітися. Тут рідко можна побачити усміхнені обличчя і руки з квітами. На цьому вокзалі не зустрічають, а проводжають, прощаються і розлучаються невідомо наскільки. Ні, це не українці на вокзалі в Києві двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це українці на вокзалі в Кракові тисяча дев'ятисотого року. Сьогодні дистанційка від Dream School розкаже, як пов'язані ці події, ким треба бути, аби поховати себе заживо, який він work and travel дев'ятнадцятого століття, та що мама Стефаника готувала на вечерю чортам. Стефаник? Хто такий Стефаник? Пум-пу-пу-пум. Жив собі дід. Звали його Іван Дідух. Дід-дідух. В житті йому не дуже пощастило, бо все, що він отримав від своїх батьків, коли ті померли, це хату-розвалюху та найцінніше, що може бути для селянина, який жив сто двадцять три роки тому – землю. Проте ділянка ця знаходилась не десь позаду хати, такий собі затишний город з огірочками, а на найвищому в селі кам'янистому горбі. Поки на інших нормальних ділянках поралась його дружина та діти, Іван все своє життя витягував на той горб возом разом з конем землю, аби підсипати, видряпувався і виносив на спині мішки з гноєм, аби удобрити, обкладав якоюсь травою, аби дощ не вимивав то все. Зрештою домігся того, що горб давав урожай. Під час одного з таких підйомів з велетенським мішком Іван чи то потягнув спину, чи то повіяв прохолодний вітерець і його продуло. Після того дідові зігнуло хребет, і в селі його почали називати переломаним. Але незважаючи на те, як важко працював Іван усе життя, що він своє здоров'я на тому горбі лишив, все одно нічого доброго не виходило. Землі не вистачало, щоб просто прогодувати сім'ю. Аж раптом його сини, які вміли читати, писати й, очевидно, не хотіли собі такої долі, як у батька, приносять додому папера, що дає їм усім змогу поїхати в Канаду. Добрих два роки не було в хаті ніякої іншої розмови, як про туту Канаду. До того ж, в той час по селах ходили спеціальні хлопці, роздавали листівочки і закликали людей їхати в Америку. Тоді так називали і Канаду, і Бразилію, і США, і ще купу інших країн, які розташовані на цих континентах.
Досі колупаєте той клаптик землі, на якому не зрозуміло, чи щось вродить? Там за океаном є купа землі. Безкоштовно. Сади, поли, копай, коси, збирай, багатій, насолоджуйся життям, роби, що хочеш! Ви продаєте все, що маєте, платите нам гроші, а ми організовуємо переїзд і даємо землю. Не маєте грошей? Нічого. Ми за вас заплатимо, а ви потім відробите. Отже, пані та панове, маршрут такий. Перше їдемо до Кракова. Чарівне місто. Були там? Потому потягом до Гамбурга. А далі на надувних матрацах, <laughs> жартую, корабликом до Галіфаксу. І потім знову потягом чух-чух. Хто куди? Або є ще варіант вирушити до Бразилії чи Аргентини. В такому випадку весь переїзд вам оплатить влада цієї країни, бо після скасування рабства їм дуже потрібна дешева робоча сила, а ви ідеально підходите. Просто знайте, квиточок в Америку – це квиточок у ваше щасливе життя. Або просто в життя, бо тут і з голоду вмерти можна. Поїхали, хоч кита по дорозі побачите, га? Іншим селянам було так само складно вигрібати, як і сім'ї дідухів. Дідухів, дідухів, напишіть в коментарях, як правильно. Тому усі шукали рішення. Багато людей, мало землі, безробіття. А в Канаді, за законом, який нещодавно прийняли, кожному повнолітньому чоловікові, який приїжджав туди, давали ділянку землі розміром як вісімдесят футбольних полів. В той час, коли вдома вони мали всього лиш півтора футбольних поля. Це робили якраз для того, аби заохотити людей їхати та працювати. Варто було всього лиш заплатити податок, сумлінно обробляти землю, побудувати собі хату, ферму, гарно вести господарство, тобто робити все те, що українці і так дуже добре вміють. Кілька років і земля належить тобі довічно. Що би ви робили? Їхали би? Хм. Я би їхала, думала я собі в дитинстві. Везіть мене, я їду. Бо я знаю, що таке Америка. Там класно. У мене півродини їздили на заробітки в Америку. Там є гарнючий одяг, мільйони видів сухих сніданків, які я просто обожнюю. І отакі манюсінькі, мацюпусінькі сікри. Там є все, через що мені заздрили мої подруги. Тому я завжди мріяла поїхати туди, бо Америка – це ж, ну, Америка – це місце, де здійснюються мрії. І тут в цього діда є такий шанс. А він сумнівається, викручується, не хоче, але Вирішує їхати. Скликає на проводи мало не все село. Всі п'ють, гуляють, спілкуються. І між тим чутно, як riдають жінки. Взагалі починається щось дивне. Якісь серцерозривні промови, якісь прощання, наче назавжди. Зрештою, усе стає схожим на похорон. Я сиджу така в школі, читаю це все і думаю, діду, ну ти нормальний? Що це за істерики? Ну просять тебе діти по-людськи. А ти стоїш з тою чаркою вже п'янючий, дивишся, як той бемко, на своїх сусідів, з якими ти прожив в одному селі все життя, перед якими ти давав обітницю Богові під час шлюбу, які хрестили твоїх дітей, яких ти збирався на весілля до сина отак от покликати, розважити, пригостити, які мали тебе поховати поряд з твоїми батьками. Далі ти дивишся на свою стареньку, маленьку, худеньку дружину, яка мала би зараз на печі грітися і Богу молитися, аби скоріше забрав її до себе. Бо вона вже не здатна переплисти через цілий океан. Ти дивишся на свою низеньку хатчину з темними вікнами, наче відкритими голодними ротами. Ти дивишся на свій витоптаний, втомленими, зашкарублими ногами поріг. Ти дивишся на свого старого коня, що завжди разом з тобою, напнувши жили, працював. Ти дивишся на своїх дітей і розумієш, що зараз, в цей самий момент, заради них ти маєш відмовитись від всього, що в тебе є. Так баную, так сумую за тим горбом, як дитина за цицьку. Я на нім вік свій спендив, ціле життя своє провів і окалічив їм. Коби міг, та й би сховав його собі у пазуху та й взяв з собою в світ. Так банно ми та сумно за найменшу крішку, за найдрібнішу крихтину, за наймолодшу дитину. Але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Співанким знав, та й на нім забув їм. Силу мав, та й на нім лишив їм.
Він як старе сухе дерево, що хотіло просто собі спокійно вмерти там, де його посадили. Дерево, яке викорчували, вирвали з корінням і кинули в якусь стрімку гірську ріку, що тепер несе його невідомо куди. Воно не знає, де його викине, де воно зупиниться і чи взагалі зупиниться колись. Тому Іван сам витягує на пагорб і ставить собі, живому чоловікові, і своїй живій дружині кам'яний хрест, на якому вибиті їхні імена. Ну, так як на могилці, ніби ховає їх. Дідух робить це для того, щоб про нього не забули, аби знали, що він щось робив, він намагався, що все це було недаремно, що він жив, він був тут. Аби ні дощ, ні сніг, ні час не могли знищити пам'ять про нього. Та, це трошки сумна історія. Вона здається дуже простою, але треба розуміти, що це зовсім інша реальність. Немає літака, яким за дванадцять годин можна дістатися в інший кінець світу, немає мобільного зв'язку, немає інформації про те місце, куди ти вирушаєш. Та й взагалі це не весела подорож, це не work and travel, це квиток в один кінець. Кінцева станція – невідомість. Ти не знаєш, доїдеш ти, загинеш чи загубишся по дорозі. Ти не знаєш, привезуть тебе в омріяну Америку чи на якийсь безлюдний острів. Ти не можеш взяти з собою ні сапу, ні коня, ні віз. Тобі треба приїхати, піти в шахту, заробити гроші, купити це все і аж тоді вже обробляти землю. Але чи буде там та земля? Чи буде вона хороша або ж поросла хащами? Який там клімат? Може, тебе серце зловить від спеки? І взагалі, чи хтось зрештою купить те, що ти виростив? Ти нічого не знаєш. Так само, як і не знав Іван. Їхати чи ні, ризикувати чи ні, робити вибір на користь своїх дітей і такого невідомого страшного майбутнього, чи не гнівити Бога своїми старечими мандруваннями. Що, зрештою, обрав Іван, ви дізнаєтеся у новелі «Камінний хрест». До речі, є реальний хрест, який досі стоїть в селі Русові, де жили Штефан, дідух чоловік, дуже схожий на головного героя, та Стефаник, автор твору. Трапилася ця історія під час першої хвилі виїзду українців за кордон. Так а хто такий Стефаник? Звучить як назва пряника або лікувальної рослинки. А, я не сказала?
Стефаник просто неймовірний хлопака. Я ще не сказала хлопака? Най буде хлопака. Якщо чесно, я сама дуже мало про нього знала, хоча народилася з ним майже по сусідству. Більше чула там щось про Франка, про Лесю, про Куліша, а Стефаник сидів десь там, на відшибі. Отже, Василь Стефаник народився отут. Батьки у нього були багаті, тому могли дозволити собі найняти людей, щоб ті працювали на них. Василь гарно спілкувався з цими наймитами, а вони розказували йому всілякі казки-байки та показували спеціальні секретні місця, де сплять відьми, мерці, а також розказували, що його мама готує ввечері несолону їжу чортам. Василь мовчав, терпів, боявся, але потім так тих чортів стало багато, що не було де дітися, навіть вдень на подвір'ї собі погратися. Бідося Василько не витримав і попросив маму припинити ці гощення. Ну а наймити, зрештою, за свої приколи получили поза вуха. Також батьки мали змогу дати Василю освіту, де він тільки не навчався. А, хм, в школі Dream School точно не навчався, бо тоді ще не було таких крутезних альтернативних шкіл. Тому вам пощастило значно більше, ніж Стефанику. Детальніше про школу ваших мрій читайте в описі під відео. Купу всілякого натерпівся Стефаник під час тої науки. Навіть мама його намовляла завалити іспити і вертатися додому. Річ у тім, що гімназії були польські, тому якщо ти українець, селянин, погано говориш польською та ще й одягаєшся немодно, то <laughs> тримайся. Якось з Василя сміялися цілий клас і вчитель, бо в нього під сорочкою була гола спина, що недопустимо для тогочасних багатіїв. Але приблизно в цей період нестерпного навчання в гімназіях Стефаник тусив з багатьма відомими тепер українцями і, за моїми підрахунками, десь в сімнадцять років почав писати, а далі поступив до Кракова на лікаря. Дуже швидко він кинув це діло і почав спілкуватися уже з польськими письменниками та діячами. Зацікавився політикою, щось там собі підписував і зрештою видав збірку новел. Уже після публікації оцієї першої збірки про нього написали в газетах, і дуже швидко він став молодим, успішним, відомим письменником.
Василь Стефаник, може, найбільший артист, який з'явився у нас від часу Шевченка.
Ви, певно, теж хотіли би, аби Франко про вас таке казав? Далі була ще одна збірка, що мала ще більший успіх. Після неї ще одна. А далі пауза, яка тривала довжелезних п'ятнадцять років. Хтось каже, що та смерть матері, яку Стефаник страшенно любив, так сильно вплинула на нього. Або він вирішив зосередитися на чомусь іншому, наприклад, на політиці, адже десять років був послом в австрійському парламенті, захищав інтереси українських селян, бо тоді західна частина України була в складі іншої держави. А можливо, він просто не мав сил і мужності продовжувати витрачати себе на письмо, бо то Знаєте, ну, і заслабнути можна. А ідеї для своїх новел брав із самого життя. Бувало, що вишуковував страшні історії в газетах і звідти виокремлював собі думки для новели. Або йшов на той самий вокзал в Кракові, де українці чекали на потяг, що відвезе їх до наступного потяга, що привезе їх до корабля, який вирушить в омріяну Америку. Всі ці люди були неймовірно розгублені й перелякані, і Стефаник розраджував їх та втішав, а між тим спостерігав, аналізував і запам'ятовував. Іноді Стефаник зачинявся у себе в кімнаті на цілу ніч і писав. Все це відбувалося в жахливих стражданнях і муках, тому що все, що відчували герої, відчував з ними й він. А якщо допускав хоча б одну малюсіньку помилку, то аркуш відправлявся в смітник. Як ваша домашка з закарлючками у початковій школі. І Стефаник починав спочатку. Зрештою, під ранок він сидів у купі зіжмаканих папірців, сам як той зіжмаканий папірець, але з чистенькою, охайно написаною новелою. Не знаю, чи так воно все красиво відбувалося насправді, але, певно, то було емоційно складно писати такі твори. Він обрав для себе дуже коротку, стислу форму. Знаєте, іноді не варто пити літрами капучино, аби прокинутися. Варто випити столову ложечку лимонного соку, і тобою так тріпне, що можна вриватися в цей день. От і у Стефаника речення концентровані, у них немає водички, красивих слів, але є сильне почуття і біль, які не здатен втримати в собі папір. Вони просочуються і потрапляють в саме серденько. За всілякими там правилами мудрі люди скажуть, що то більше похоже на оповідання. Але Стефаник сказав, що це є студія. Угу. Як художник має спеціальне приміщення, де він працює, досліджує світ, творить, так само й Стефаник досліджує людей, явища, обставини, але на папері. І називає це студією. Знаєте, у нас тут теж така собі непогана студія получається. Не тільки тому, що ми тут знімаємо, але й досліджуємо літературу, світ довкола, себе, тобто багато цікавих процесів відбувається. І все це завдяки нашим патронам та спонсорам на Ютубі, що підтримують нас, а ми у відповідь ділимося з ними унікальним смішнючим контентом. Тому, якщо маєте якийсь там зайвий долар на здачу після донатів на Зе Се У, то обов'язково підписуйтесь. А ви знали, що Стефаник – викрадач українського села? Бо прийнято було писати про красиве, заквітчене, співоче село, де всі люблять е, працювати, жартувати і з піснею пасуть худобу. А Стефаник махнув на всі оці байки рукою і написав так, як є.
От і виходить, що Стефаник викрав українське село. Взагалі його дратувало, коли казали, що він пише тільки про село, бо казав, що пише про душу людей, а душа у всіх однакова. І дуже це гарно в нього вдавалося, особливо завдяки діалекту. Бувало, він шкодував, що написав свої твори таким чином. Подумував, може відмовитися від цього свого говору. Але й тоді колеги казали йому, що не варто. І тепер літературознавці вважають, що якщо перекласти Стефаника літературною мовою, то там Стефаника вже не залишиться. Так, об цей діалект спіткалися, напевно, майже всі його читачі. Але тут у ньому увесь смак і уся суть. Новели Стефаника то не є такий собі почищений дідусем горішок, який ти сів на лавці та й файненько собі схрумкав. Це твердий горіх, який треба обібрати від тої зеленої оболонки, після чого руки будуть чорні чоренні, потім каменюкою розбити шкаралупу і дістати серединку. Стефаникові твори треба тако поволі розколупувати, відкривати, неквапно смакувати і змиритися з тим, що він ніколи в житті не подасть вам свої тексти й думки на вирізьбленій мисочці. Вибачайте, газди гонорові. Але не хвилюйтеся, ми обов'язково зробимо аудіокнигу «Камінний хрест», де розжуємо кожне слівце, і ви не тільки все зрозумієте, але й отримуєте копицю задоволення від прослуховування. А ще бувало у вас таке, що спілкуєтеся з людиною в компанії, і вона так вам напихає свою думку, ніби то якась одна єдина істина в цьому світі. Так от, це точно не про Стефаника. Бо він не стерчить зі своїх текстів, не робить висновків, а навпаки, дає тобі місце розгулятися зі своїми власними міркуваннями. <laughs> Мої, бачите, так розгулялися, що не можуть вспокоїтись. Проте варто подивитися, скільки разів українці були змушені покинути свій дім, рятуючи власне життя і життя близьких, тому що всілякі обставини і люди гнали їх в шию. В різні часи на це були різні причини – бідність, голод, війна. Але яка ймовірність того, що люди, які покинули все і збудували нове життя там, наважаться повернутися і почати усе спочатку тут? Гадаю, нарешті настав час покінчити з усіма цими причинами. Так, я зараз говорю і про наших ворогів росіян, які почали цю жахливу війну, і про ці дурнуваті фрази в стилі «Не подобається щось! Їдь! Збирай чумайдан і їдь, світ великий! А тут і так нічого не зміниться». Напевно, я нарешті готова сказати ні. Ні, шановні, я нікуди звідси не поїду і не треба мене нікуди посилати, бо це мій дім.
Я хочу докласти зусиль, <clears throat> аби мені і моїм майбутнім дітям тут жилося щасливо. Як у своїй хаті я стаю і розгрібаю якийсь безлад, який накопичився за купу часу, так само й у своїй країні. Я хочу розібратися з усім цим. Я хочу відбудувати і полагодити все те, що поламали. Я хочу знайти на зруйнованому горищі старі родинні портрети, витерти їх від пилюки і повісити знову на стіні у вітальні. Я хочу зробити так, аби в мене вдома було світло, тепло, затишно і тихо, щоб звідси не хотілося їхати, а навпаки, щоб сюди кортіло повертатися. Я хочу принести щось нове, гарне і корисне у цей дім, що потім буде нагадувати про мене. І я дуже хочу передати це своє бажання і вам. Тому читайте українське, говоріть українською і ласкаво просимо додому. Дякуємо, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися, поставити палець догори та залишити коментар. Будь-які зауваження і побажання ми приймаємо. Підписуйтеся й на інші наші соцмережі, там теж можна побачити щось цікавеньке. Також нагадуємо, наскільки важливо зараз підтримувати наших захисників та захисниць, бо саме їм ми завдячуємо кожним новим днем. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, можете переглянути й інші наші випуски, аби дізнатися, чи можливо повернути дитинство і хто перший намалював Володимира на грошах. На цьому все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!